Так, зараз покажу вам тюранчика ось такого. 19 год, це ціна бруто. Що він, п'ятнашку бруто, ну плюс-мінус 20% десь буде в районі 12 за налічку. Або на експорт. Це 19 рік, дизельок. От, 162 тисячі пробігу. 1,6 дизель. На автоматі. Хоча стан такий плюс-мінус, якби нормальний. Просто що знімаю, бо багато питаєте у мене за такі машинки, тюрани, ось вам, пожалуйста. За налік він буде десь в районі 12. В районі 12 тисяч. Ну, надо уточнять. Так, ну, такі от. По состоянию плюс-мінус. От ще один тюран. Це не теж бруто, всі теж один. А, це двохлітровий йде, 20-й рік. От, щоб понімали, мінус 20% від цієї ціни, якщо буде за налічку. Або експорт. Зараз покажу вам, що тут дані по ньому. 180, 170 тисяч пробіг. Ось такий він. Так, що він по містам? П'ятимісний. П'ятимісний. Ну так, по стану, в принципі, нормально. Я вам сразу скажу, що це машинки всі з аукціонів. Тут всі вони являються на аукціонах. Так що такі варіанти плюс-мінус. Хороші, да, ви всі питаєте у мене за такі. Тоже на автомат. Ось, пожалуйста. Адрес буде в телеграмі. Адрес площадки в телеграм-каналі. Кому цікаво, переходимо в телегу і там дивимося.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.